Ось я тут намалювала місяць, а тут у мене захід сонця. Це у нас на заході сонця рибак ловить рибу.
П'ятикласниця Софія дуже любить малювати.
Ще з року, навіть з півтора, ми відвідували уроки творчості. У нас ціла папка таких робіт є ще до сих пір, вже і 10 років, вони в нас всі зберігаються.
Алла Круть тішиться захопленням доньки, бо каже, це розвиває і уяву, і пам'ять, і дрібну моторику. Тому до матеріалів для творчості дитини підходить відповідально, усі обирає ретельно і особисто.
Так як цим користуються діти, то перш за все це хочеться, щоб воно було менш токсично, щоб воно було якесь екологічніше, і тому багато критеріїв, на які звертаєш увагу.
Насправді, обрати якісні олівці та фломастери не так вже й просто, каже експертка з канцелярії Крістіна Лісова.
Щоб обрати якісні кольорові олівці, треба обов'язково спробувати їх протестувати та пописати ними. Колір має бути яскравий, він не має пририватися, він має бути насиченим. Для того, щоб олівець м'яко писав, його грифель має бути 3 мм або більше.
Фломастери теж слід обирати відповідально.
Фломастери мають бути на водній основі. Такі фломастери максимально безпечні для дитини. А також треба звертати увагу на пишучий вузол. Він має бути надійно зафіксований. Так дитина зможе малювати якісь дрібні деталі або дощик.
Окремі поради експертка має і щодо кольорових фарб.
Щоб обрати якісну фарбу, треба звернути увагу на її склад. Якщо ви там зустрінете крейду та воду, можете брати таку фарбу, вона буде безпечною. Якщо ж звернути увагу на кольори, які ми бачимо, то вони мають бути яскравими, проте не кислотними.
Ще одне захоплення Софії – ліплення з пластиліну.
Якщо ліпить, то тільки якісь маленькі фігурки, скульптури, в неї все сюжети.
За цим заняттям дівчинка може проводити години, тому для мами дуже важливою є якість пластиліну. Він має бути на восковій основі, легко розминатися, не липнути до рук та не залишати кольорових слідів. І тоді творчість не лише приноситиме задоволення, а й буде безпечною.